Мене звати Ярова Євдокія Миколаївна, мені сімдесят шість років. Я вчителька української мови і літератури, пропрацювала п'ятдесят чотири роки, вчила дітей любові до української мови. Під час окупації було дуже і дуже важко. Щодня такі були обстріли і вранці, і вночі. Кожен день горіли по одній, по два будинки. Багато знайомих загинуло. Учитель фізкультури, поховала його жінка і сама біля двор, у дворі поховала, викопала сама яму. Такі обстріли були, там зібрали осколочки на столі, які попали навіть мені там в ногу, в ліву трошечки. То, представляєте, вийшла з хати, і там оці осколки такі були. Кажуть, зима буде довга і холодна. Нічого, треба все пережити. Передо мною приклад моїх батьків, які по три роки переживали війну, як було важко, і голодні були, холодні, а нам ще нічого. У нас їсти є щось, слава Богу.